Автор даного відео говорить, що цибулеві стрілки можна смажити та тушкувати у сметані, і це, типу, дуже смачно. Я, як людина, яка виросла у селі, зараз в шоці, тому що ми максимум з цих стрілок салат робили. Але сьогодні я їх буду вперше тушкувати та їсти. Купила ось такий пакет стрілок у бабусі на базарі за 20 гривень. Погнали готувати. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи їли ви коли-небудь цибулеві стрілки, тушені у сметані. Їх треба помити та відрізати ось ці носики. Нарізаю стрілки на ось такі шматочки і буду тушкувати. Запашок від них, дай Боже, вже вся хата тхне цибулею. Цей шедевр буду смажити на олії. От цікаво, смачно це буде чи ні. Якщо куштували, напишіть у коментах. Ну що сказати, ресторанна страва, як мінімум. Порція в мене вийшла також ресторанна. Ну, наче вкрала. Слухайте, взагалі не відчувається смаку цибулі. Нагадує.